Мої всім вітанечка, доброї ночі, доброго вечора. Я знаю, що закінчиться, закінчився, так би мовити, день. Я знаю, що це день першого червня, це захист дітей. Але я не знала, що побажати і що сказати в такий період, в такому стані, коли йде війна. Що хочу насамперед сказати по цьому приводу. Хочеться побажати діт-, діткам, батькам дітей, діткам самим здоров'я, коханих і здорових, щасливих батьків, мирного неба над головою. І щоб вони жили в злагоді, в щасті та в мирі. Напевно, це саме головне. Так, наша постійна рубрика, щоб я не розхвилювалася, тому що я підбирала слова, я не знаю навіть, що говорити в такий період, в такому стані. Наша постійна рубрика «Хто про вас думав?» На ніч дивлячись, і ми на початку будемо дивитися енергію людини, яка про вас думала. Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, і ми зараз подивимось, хто прийде до вас. Дуже хочеться, щоб це була людина нова, перспективна, активна, щира, закохана в вас. Дуже хочеться, щоб людина, знаєте, щоб я побачила, які ви щасливі, написали, що все, ніяких більше старих якісь помилок і, і старих якісь там колишніх і так інше. І так, давайте подивимось. Я не знаю, хто тут вийде, але буду тягнути. Хто прийшов, хто думає про вас, саме про вас, на ніч дивлячись. Людина, яка не зовсім, не зовсім нова, ви її знаєте, тому що тут шльопки, топали шльопки, як там в, в піснях. Шльопки шльопалі, так? Ну, бігла людина. По шестірки мечів ця карта вказує на процес переходу, не просто переходу. Тут людина щось накоїла вам не дуже гарне і спетляла. Давайте так я скажу. Не просто пішла, відійшла, а спетляла. І могла, знаєте, так дуже рішуче і молнієносно. Дуже важко цій людині переживати якісь процеси під назвою прояснення. Людина намагається залишити все позаду, ну, тому що вона накоїла якісь таких не дуже гарних речей, тому що шестірка мечів – це людина, яка розуміє, що вона щось зробила негарно. Тому що перед шестіркою мечів йде п'ятірка мечів, яка говорить про зраду, про поразки, про перемогу. Перемога, не дивлячись на якісь емоції, почуття. Тобто тут може бути і обман, і чесна гра, і тому інше. Тому після цього людина втікає, тому що вона знає, що насправді після цього їй потрібно буде щось розповідати. Але людина, я так розумію, по шестірки мечів не звикла цього робити. І от їй ліпше побігти від цього всього. Це може бути, до речі, шесті... по королеві кубків, яка тут вийшла, це може бути жінка, на яку ви дивитесь. Це жінка з глибокими почуттями, це емпатична, м'яка, але насправді жінка може бути і не такою ж м'якою, вона може бути вибухною, вона може бути істеричною та інше. Тобто так, емпатія присутня, так, чутливість, енергія м'якості. Але, знаєте, сигніфікатором, що це може бути і чоловік, і жінка. Розумієте? Просто в таких, чоловік може бути в м'яких енергіях, і жінка може бути в таких енергіях, так? А також це може бути жінка, яка знаходиться в полі цієї людини, на яку ви дивитесь. Правосуддю я можу сказати, що все ж таки бумеранги, карми, вузли, все ж таки Всесвіт, він реагує на дії, пов'язані негарною поведінкою з іншими людьми. І тут, можливо, прийшла кара, так би мовити, тому що правосуддя, правосуддя – це енергія справедливості, це енергія рівноваги, відповідальності, логічного аналізу. Людина, можливо, зараз замислюється об'єктивно, що вона взагалі, от, наприклад, зробила, а правильно чи вона зробила, а правильно вона збігла просто.
Тому що дії були ні по правосуддю. Розумієте? І людина зараз може перебувати в переосмисленні, тому що щось тут у людині підгорає. Правосуддя просто так не виходить. Так, ми можемо сказати, що людина може займатися різноманітною діяльністю, але не будемо на цьому зауважувати. Хто ця королева кубків? Це ви чи, і, чи жіноча роль в енергіях чоловіка? Двійка пентаклів, сила і трійка мечів. І трійка мечів. Я можу так сказати, що королева кубків, швидше за все, це не він сам, а та жінка, яка є в полі цієї людині, пов'язана з емоційним потрясінням, тобто з вами, якщо ви дивитесь на чоловіка. Чоловіки, повертайте на себе. Це про, знаєте, це розуміння того, що тут могли бути навіть трикутники по трійки мечів, розбивши серце не тільки вам, людина могла розбити серце і собі, тому що королева кубків – це ж таки кохана жінка, яка не дає спокою цієї людині. Напевно, так потрібно. Правосуддя просто так не вийшло би на сигніфікацію. Напевно, людина повинна щось переосмислити, продумати. Що він думає про вас, оця людина? Шестірка кубків, двійка мечів, він, він, він закривається ще вона, а ми розкриємо король пентаклів і залишимо на суді. Я, ви знаєте, так відчувала, якщо вийшла карта правосуддя, а ви от така людина, дев'ятка пентаклів. Дивіться, а я так відчувала. Ця людина зараз дуже активно про вас думає і пам'ятає. Якщо ви думаєте, що ця людина про вас не думає, вона думає. Вона не те, що думає, вона вас буде пам'ятати все своє життя. Вона думає про повернення, вона думає про важливість вашого зв'язку з цією людиною. Але при цьому всьому не готова робити якісь рішучих кроків.
Хочеться повернутися в минуле. В минулому було так гарно. Минуле – це залишення минулого. Ви змінилися, ви, ця людина, Всесвіт змінився, не буде вже так, як в минулому, але людина все одно повертається в минуле. Людина боїться, не впевнена собі, як діяти по двійки мечів, тому й закривається. Ця людина намагається відчути, що ваш зв'язок має дуже важливе і глибоке значення по суду, тому що людині припікає, від людини може Всесвіт, вищі сили брати відповідальність за ті вчинки, які вона скоїла по відношенню до вас. Розумієте? От така людина думала про вас, і от такі думки були щодо вас.